Вона була багатою падчеркою, гарна, освічена, нею захоплювалися всі. Здавалося, що вона може обрати будь-якого чоловіка, але коли настав час одружуватися, вона звернулася лише до одного, до свого батька. «Тату, мені майже 30. Вони всі дивляться лише на мою зовнішність і твої гроші. Допоможи знайти того єдиного». Батько усміхнувся мудро. «Ми перевіримо їх. Я прийду як бідняк, і ніхто не повинен знати, хто я». Перед першим будинком дівчина тихо мовила: «Коханий, мій тато все втратив. Чи можемо ми залишитися тут?» Хлопець роздратовано витягнув картку. «Забронюй найдорожчий готель, я прийду пізніше». І раптом із кімнати пролунав жіночий голос: «Джеку, повертайся до ліжка швидше». Дівчина, заливаючись сльозами, вибігла на вулицю. «Доню, не плач», – прошепотів батько. «Він гравець, він не для тебе». Минуло кілька днів. Вони постукали у другі двері. «Коханий, на вулиці спека. Мій тато спраглий. Чи можна йому води?» Хлопець кинув пляшку просто на підлогу. «На, старий, пий». Очі дівчини розширилися. «Це мій батько?» А він лише зневажливо всміхнувся. «Ти ж сказала йому, що твій тато багатий. То чого плачеш? Повертайся в ліжко». Батько обійняв доньку. «Не журися, і цей не для тебе». Минуло кілька тижнів. Третій чоловік. «Коханий, я хотіла зробити сюрприз, це мій батько». Хлопець завмер. «Чому ти не сказала, що він бездомний?» І зник у кімнаті. Дівчина зітхнула. «Тату, якщо ти вдаєш бідного, мене ніхто не візьме заміж». Та раптом він повернувся із речами в руках. «Пане, ці речі мого батька, візьміть їх. Ви виростили добру і прекрасну доньку, і це справжнє багатство». Він непомітно поклав гроші в долоню старшого. «Поведіть її на вечерю. Сьогодні хороший день, навіть для жебрака». Батько усміхнувся, а серце дівчини забилося швидше. Можливо, цього разу вона справді знайшла правильного чоловіка.